Давайте зараз розглянемо, як створювати дидактичні ігри з використанням гіперпосилань. В чому заключається суть гри? Ну, от спочатку переходимо з титульної сторінки, так, на е, сторінку, де потрібно розв'язувати приклади. Е, Умова буде такою, що розв'язувати приклади потрібно лише в тому квадраті, е, де є знак запитання. Де його немає, приклади розв'язувати не потрібно. Після цього, ну, давайте це завдання я просто показати, що ми брали, тобто брали зображення, розрізали за допомогою от цього інструменту обтинання і таким чином розміщували, коли учень розв'язав перше завдання, то з'явилось, з'явилося ось це зображення. Коли розв'язав наступне зображення, то з'явилося вже два зображення. Ну, тобто, коли розв'язав наступний приклад, два зображення. Ще один приклад учень розв'язав, повинно з'явитися третє зображення. Ну і до того моменту, поки не буде складено повне зображення. Ну, а тепер давайте подивимося. Так, у цьому квадраті, де знак запитання, потрібно виставити гіперпосилання. Правою кнопочкою я натиснула. У контекстному меню потрібно обрати гіперпосилання місцем у документі. І коли учень правильно розв'язує, то так, давайте зараз я оце видалю. Так, перше, права кнопочка, гіперпосилання, місцем у документі. І переходимо, якщо правильно, то на четвертий слайд. Якщо неправильно, то переходимо на другий слайд. Так, наступне завдання у нас ось у цьому квадраті учень повинен розв'язувати. Значить, вісім на два – шістнадцять правильно. Переходимо на п'ятий слайд. А якщо неправильно, переходимо на другий слайд. Так, наступне завдання дев'ять помножити на три. Якщо правильно, переходимо на шостий слайд. А якщо неправильно, на другий слайд.
Так, правильно, переходимо на сьомий слайд. А якщо неправильно, на другий слайд. Так, гіперпосилання і переходимо на другий слайд. Отже, все в нас виставлено. Тепер подивіться зараз показ слайдів. Я ще одне покажу. Отут керований доповідачем. Це в усіх майже виставляється еф п'ять. І що ми маємо? От я натиснула, і учень відразу, не треба й думати. Можна стрілочками, можна пробілом і так далі. Значить, в дидактичних іграх зазвичай от показ слайдів, так, ми обираємо, запам'ятайте, автоматично, автоматичний весь екран. Так, тепер натискаємо еф п'ять. От я натискаю зараз пробіл, не працює, стрілочки не працює. Ну, по-перше, потрібно познайомити, розв'язуйте приклади в тому квадраті, в якому розташований знак запитання. Можливо, оце речення потрібно розташувати так, щоб учням було більш видно. Так, бо це досить важливо. Натискаємо і, дивіться, двадцять чотири поділити на чотири, давайте натиснемо сім. Повернулися. Тобто повертається на оцей, ну там, коли неправильно, двадцять чотири поділити на чотири, шість, вісім помножити на два, шістнадцять, дев'ять на три, двадцять сім і сімдесят два на вісім буде дев'ять. Це і закінчили. Так, ну і дивіться, як створювати цю гру я вже показала. Потрібно, по-перше, оформити її досить так, на це піде багато часу. Ну і більше ми не будемо створювати і ускладнювати. Ну, в такому ідеальному варіанті, мабуть, оце треба було б скопіювати другий оцей слайд, поставити його після четвертого, після п'ятого, так? І після кожного завдання, щоб не з самого о, початку учень, коли неправильно розв'яже, щоб не на самий початок повертався, тому що знову потрібно ж буде ось сюди переходити тоді. Ну, а вже відповідно від того завдання, де він не розв'язав. Ну, і більше ми, звичайно, що це дуже коротке завдання, потрібно кілька завдань таких, але для того, щоб зрозуміти, як створювати гіперпосилання, я думаю, цього досить.